Доброго дня всім.
Доброго дня. Готові до тренування? Напередодні Всесвітнього дня дітей з синдромом Дауна до нас в академію завітали наші гості. Ми їх раді вітати. Сама футбольна родина «Кривбас» завжди вітає будь-яких гостей у нас, тому що ми можемо приймати, тому що діти – це квіти нашого життя. Ми сьогодні, скажімо, проводимо таке відкрите тренування для цих дітей, тому що ми сьогодні запланували таку програму, як вправи з м'ячем, естафети різного виду, і поділитись на дві команди і зіграти в футбол. Тому що задля футболу мені діти, скажімо так, вони зізналися, що вони хотіли би дуже зіграти, показати свої якості. Тим паче у нас зараз відбувається набір хлопчиків і дівчаток. Ви бачите самі, що до нас прийшли і хлопчики, і дівчатка, можливо, це наші майбутні зірочки. Нам хотілося б таки, скажімо, попробувати побачити. Це для нас також вже майже, скажімо так, не перший досвід, але хотілося б, можливо, і побільше таких заходів, щоб ми організовували, і побільше, скажімо, нових наших гостей.
Ми також бачили, що завітали хлопці із основної команди. Розкажіть також про це.
Дуже важливо, що перша команда і ми, академія, ми беремо участь в цьому всьому, всіх всіх заходах, і ми повинні бути тут всі. Це наша родина, ми всі, ми всі переживаємо одне за одного, тим паче такий час. Я вважаю, що і для нас, і для дітей це дуже важливо, дуже важлива їхня підтримка, тому що ми їх можемо спостерігати по телебаченню, зараз вживу, тому я вважаю, що дуже добре.
Я Куць Ірина, мама Куць Дениса. У нього синдром Дауна. Він зараз тут на зустрічі, і йому, дивлюсь, дуже подобається.
Ми знаємо, що ваш син фанат футболу. Розкажіть трошки про це.
Ну, я закінчив він школу у дві тисячі одинадцятому році. Більше нічого нам держава не предоставила, він вдома. Ми живемо на посілку, у нас є фоль-, поле футбольне, і сусідські хлопці його Почали приглашати гуляти в футбол. І оце він вже дванадцять років з ними гуляє в футбол кожен день, по два рази на день, літом цілими днями він там. Дуже йому подобається, йому, і це для нього важливо. Він знає футболістів, Мессі, там, він, він дивиться чемпіонати, він жде їх, він боліє.
А як вам взагалі така ідея запросити дітей разом із юними футболістами нашої академії разом на тренування?
Мені дуже така подобається ідея. Може, вони подивляться, побачать, що й такі дітки теж можуть грати. Я, ну, я розумію, що це треба довше часу, довше упорства, ну, можуть. Може, і у нас зроблять якусь інклюзивну команду для таких діток.
Ми раді вас будемо вітати. Заходьте. Ми завжди відкриті до вас, тому завжди на вас чекаємо. Дякуємо.
Дякуємо. Дуже раді, що ми тепер сім'я.